Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я, Віка, і я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, оскільки у нас зараз тут багато цікавих та простих домашніх рецептів, які легко повторити у себе на кухні. А сьогодні ми разом з вами приготуємо щось дуже цікавеньке. Ідея спеціально для тих, хто любить млинці, але не любить стояти 2 години біля плити, коли їх готує. Ми разом з вами приготуємо великий фінський млинець, який легко готується у себе в духовці, з якого можна легко приготувати солені закуски, а також смачні солодкі рулети. Отож, давайте поглянемо, що нам необхідно для цього рецепту. В першу чергу беремо 2 курячих яйця, 250 мл молока. Якщо ви будете важити інгредієнти на вагах, то беріть сміло 250 грам молока. Далі у нас йде 15 грам розтопленого вершкового масла, 1 столова ложка цукру та дрібка солі та 100 грам борошна. Це всі інгредієнти, які нам необхідні для самого тіста, а для начинки ви можете брати за своїм смаком. Як вже я раніше згадувала, це може бути і солона начинка, тобто лосось, огірок, крем-сир, або солодкий варіант, згущенка, повидло, все, що ви полюбляєте. Я буду брати крем-сир, цукрову пудру та домашню вишню в своєму соці. Отож, давайте починати! Отож, сам процес приготування є дуже простим і займе у вас мало часу. Для цього найкраще взяти погружну чашу з погружним міксером. У мене зараз нема такого під рукою, тому беру звичайну чашу та міксер і починаю вибивати всі інгредієнти почергово. І тепер приблизно 2 хвилинки це все гарно вимішую до гарної однорідної маси. Загалом це можна зробити і вручну, використовуючи вінчик, оскільки тут немає нічого складного. Готову масу нам потрібно залишити приблизно на 10-20 хвилин. За цей час ідеально поставити розігрівати духовку. Випікати ми будемо при 230 градусів.
Коли вже духовка розігрілася, я беру наше деко і застеляю його пергаментом. І ловіть крутий лайфхак, щоб пергамент не скользив, на деко добавте декілька крапель води, і тоді пергамент гарно буде триматися на деко. Якщо ви не впевнені якості свого пергаменту, можете додатково змастити олією або маслом. Я цього робити не буду. Рівномірно виливаю все тісто на нашу форму. І тепер ставлю випікатися в духовку, розігріту до 230 градусів на 12-15 хвилин. Під час випікання наш млинець буде гарно рости і брати таку форму. Оскільки я хочу солодкий рулет з кремом та ягодами, приступаю до створення такої кремової маси. Для цього мені необхідний крем-сир, до речі, готую його сама за домашнім рецептом. У мене на каналі є повний відеорецепт, за яким можна приготувати смачний домашній крем-сир і який буде дешевший, ніж в магазині. Беру його приблизно 180 грам та додаю приблизно 2 столові ложки цукрової пудри. Загалом цей етап ви можете змінити і, до прикладу, взбити вершки, додати декілька ложок сметани, цукру. Робіть так, як вам найбільше подобається. А за цей час у нас вже випікся наш млинець. Ось такий красивий у нас він виходить, дуже пишний, підрумянившийся. Залишаю, щоб він трішечки остив, тому перекладаю його на дощечку. Він виходить дуже еластичний, м'який, тому з ним працювати саме задоволення. Коли наше тісто вже охололо, можемо приступати до накладання самої начинки. Першим шаром я даю нашу кремову масу, яку ми разом з вами зробили. Рівномірно її розподіляю, але відступаю приблизно 4 см від краю. Так, коли ми будемо загортати, начинка не буде вилізати. Поверх цього я буду викладати домашню вишню в власному соці. Якщо ви дивитесь це відео в сезон, то обов'язково замініть це смачними фруктами, ягодами. Або якщо ви, як і я, готуєте це взимку, тоді беремо щось з підвалу. Не раджу давати дуже багато начинки. А тепер акуратно загортаю наш рулет. Це робити дуже легко, оскільки тісто м'ягеньке та добре гнеться. У мене виходить ось такий великий смачний рулет. Коли ви готуєте такий млинець, ви можете його розрізати навпіл та приготувати два різних види начинок. Або зробити як я та приготувати один великий. Тепер наш рулет ділю на порційні шматочки. Це теж зробити дуже легко. І ось така смакота у нас з вами виходить. Я обов'язково раджу вам повторити цей рецепт та написати в коментарях, як у вас вийшло, оскільки це ідеальна заміна приготуванню звичайних млинців. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, і я чекаю вас на наступних рецептах. Всім смачного!